Зараз я на Ближньому Замості. Сьогодні хочу розповісти вам про одну досить цікаву квартиру. Вона має площу 100 квадратних метрів, оснащена індивідуальним газовим опаленням, що зекономить ваші кошти і, звісно ж, забезпечить вам комфорт. Квартира має дві окремих кімнати, просторий коридор. В коридорі дуже багато різних шаф для зберігання речей. Далі йдемо до дитячої кімнати, теж доволі простора, має багато меблів. Є ще така ніша, де можна облаштувати гардеробну або ж розмістити ліжко, так як ви це бачите. І далі йдемо до окремої кімнати, це батьківська спальня, вона має власну гардеробну та вихід на засклений балкон. Наша квартира оснащена суміжним санузлом, в якому розташований туалет та ванна. Досить класним рішенням було те, що пральну машинку винести на балкон. Це нам зекономило досить багато місця для санузла. І далі йдемо дивитись найбільш цікаву кімнату, це у нас простора кухня-вітальня. Тут у нас все досить класно роззоновано. Окремо є у нас зона відпочинку з місцем під великий телевізор. І тут же ми маємо ще окрему зону для приготування їжі, теж оснащена всіма необхідними меблями та технікою. І поряд у нас обідня зона з таким ось класним електричним каміном. Із обідньої зони ми маємо вихід на засклений балкон. Також з кухні вітальні ми маємо вихід на ще один балкон, він у нас найбільший. Тут розташовано таке робоче місце, розміщено газовий котел на опалення, ну і, як я говорив, пральна машинка. Як на мене, найбільшою перевагою даної квартири є її локація. В пішій доступності, буквально в 5 хвилинах ходьби, ми маємо абсолютно всю необхідну інфраструктуру для комфортного проживання. Тож, хто шукає саме таку квартиру з класним розташуванням, телефонуйте, з радістю для вас її покажу.